Ще у 19 столітті вчені розуміли, водень – це суперекологічне пальне. Але була проблема: його отримання – складний і дороговартісний процес. Тому водень не став популярним, програвши енергетичну гонку паровим двигунам та вугільному газу. Але йшов час, з'являлися нові технології, і водень почав поступово набирати вагу у світовому порядку. І ось тепер його широко використовують у різних галузях: в нафтопереробці для очистки пального, у виробництві аміаку для добрив, в паливних елементах для різного транспорту. Водень нині розглядають як один із ключових інструментів для досягнення вуглецевої нейтральності до 2050 року. Особливо це стосується Європи, де амбіційні кліматичні цілі закріплені в окремих стратегіях. За оцінкою Міжнародної агенції з відновлюваних джерел енергії, водень вже незабаром може покрити 12% світового енергоспоживання. При цьому викиди скоротяться на 10%, а саме це необхідно для стримування глобального потепління на рівні 1,5 градусів за Цельсієм. В Європі, наприклад, до 2030-го планують встановити електролізери потужністю 40 гігават для виробництва водню. Франція тут безумовний лідер. Там ще з 2018-го діє план з розвитку водню, на який передбачили 7 мільярдів євро. Деякі компанії вже зводять водневу інфраструктуру. Серед усього більше сотні водневих заправних станцій для вантажного транспорту. Тим часом у Франції та Німеччині вже функціонують водневі потяги, які замінили дизельні аналоги на регіональних маршрутах. У промисловості активно використовують водень для декарбонізації сталеваріння, а компанія Airbus вже до 2035-го планує запуск комерційних літаків на водневих двигунах.